Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Щоб зігрітися і зарядити телефон, сім пунктів обігріву на час знеструмлення облаштували для жителів Кетрисанівської громади. Врятував тринадцять побратимів. З солдатом Данилом Сторчаком попрощались у Кропивницькому. Місце для звезення снігу з міських доріг визначили у Кропивницькому.
Це наш пункт незламності в селі Новоградівка. Тут є світло, працює генератор, можна пригоститися чаєм, є чайник, є аптечка першої долікарської допомоги. Тут є все, що потрібно для життя, щоб зарядити телефон.
Пункт обігріву у приміщенні сільради села Новоградівка Кетрисанівської громади показує заступник голови громади Дмитро Гурдиш. Каже, для жителів громади на час знеструмлення облаштували сім таких пунктів. Без електропостачання і мобільного зв'язку четверту добу два десятки сіл громади через обледеніння і пошкодження електроопор. На момент зйомки відвідувачів у пункті обігріву не було. Через знеструмлення понад півтисячі жителів Новоградівки без водопостачання. Жителька села Оксана Коченко каже, чекає, коли з'явиться електрика.
Світло дуже потрібно, особливо вода, тому що без води взагалі я не знаю. Ну.
Щоб дати людям воду, до місцевої свердловини за селом підключили генератор.
Внаслідок обледеніння у нас залишилося сімнадцять водопроводів без електроенергії, тому було створено три мобільні бригади, які зараз виїжджають на місця, заводять генератори, дають воду для населення протягом двох-трьох годин, щоб можна було запастися водою.
Я працюю двадцять сім років у Бобринецькому РЕМі. Я іменно таких кількості ожеледі і таких пошкоджень в районі не було, це я точно знаю.
Керівник місцевої дільниці Кіровоградобленерго Микола Процик каже, на лінії до села Новоградівка через обледеніння впали вісімдесят шість електроопор.
Проєктувалася стінка ожеледі не більше, ніж полтора сантиметра, п'ятнадцять міліметрів. По новим два і два сантиметра, двадцять два міліметра. Сейчас два і п'ять, три і більше трьох. Тобто вони просто фізично не вистояли, бо вони на це навіть не були запроєктовані. Працюємо, відновлюємо, постараємося на найкоротший термін надати сюди електричну енергію.
На трьох ділянках доріг Кетрисанівської громади обледеніле гілля дерев заважає проїзду машин, розповідає заступник голови. Його третій день прибирає комунальна техніка.
щоб могли доїхати продукти першої необхідності, товари.
За добу в області відновили електропостачання жителям вісімнадцяти сіл області, каже технічний директор підприємства «Кіровоградобленерго» Валерій Запорожець.
На даний час у нас відключено шістдесят вісім. Зараз ми маємо тридцять три відключених ліній. Кількість користувачів на вчора в нас була десять тисяч користувачів, зараз п'ять тисяч дев'ятсот. Бригади працюють, організовані, організована робота двадцяти бригад, забезпечені спецмеханізмами. Режим роботи дванадцятигодинний, вихідні працюємо.
Каже, в Кетрисанівській громаді до кінця доби мають підключити електрику у селі Сорочанове. Повністю відновити електропостачання всіх споживачів області планують протягом двох тижнів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Він мені сказав таку фразу. Мама, мене обняв хлопець, який був дуже поранений, і сказав: дякую, дякую тобі.
На далекосхідному кладовищі в Кропивницькому рідні, друзі, побратими і посестри попрощалися з військовим Данилом Сторчаком, який загинув на російсько-українській війні. Данило Сторчак народився в Кропивницькому. У шкільні роки захоплювався мистецтвом і спортом, каже мама Данила Сторчака Оксана Сторчак.
То малював, то бокс в нього.
Данило Сторчак закінчив технічний університет, здобувши спеціальність менеджер. Працював на підприємствах міста. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист України.
Он у нас розвідник. В перший же день він пішов на війну. Добровільно захищати нас від загарбників. Напередодні своєї смерті він спас тринадцять чоловік. Кринки, Херсонська область. Він допомагав вивозити хлопців поранених.
Данило Сторчак служив на посаді розвідника-навідника відділення розвідувальної частини. Загинув п'ятого січня біля села Кринки Херсонської області. Бійцеві було двадцять чотири роки. Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Прибирає сніг і посипає дорогу о десятій ранку на вулиці Поповича у Кропивницькому ця машина комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять». Чистити міські дороги від снігу почав з понеділка, каже водій Василь Сало.
Під е, бордюр підгортаємо і все. У нас із восьми до восьми сміна. І так же само і ночі, з двадцяти до восьми.
Розповідає, за одну зміну може проїхати сто кілометрів кропивницьких вулиць. Для посипки доріг у кузові має протиожеледну суміш.
А тут шість кубов. Наскільки хватить, наскільки той, в зависимості від як слизько. Як голольот повністю, менше хватає, а як тільки перекрестки і остановки сипемо.
Якісно чистити та посипати дороги заважають припарковані на узбіччі машини, каже Василь Сало.
Калініна і Декабристів проїхати. Я не проїду там.
Це тільки легковою там проїдеш і все, на Луначарську.
Кропивничанин Іван Ліснічук вважає, дороги від снігу мають прибирати краще.
В основном одни центральные дороги прогортают, а те, может быть, посыпают, но снег-то остается. И на машину налипает. Еще некоторые водители ставят машины на дороге, которые там, где потом не могут почистить. Что касается от, от областной больницы и как ехать на Балашовку, там дорога ужасненькая, и хочется желать лучшего, и так само, как от, от областной больницы до старого автовокзала внизу Шатила, получается, эта улица. И прочистка, и дорога.
Для посипання доріг у Кропивницькому підготували дві з половиною тисячі тонн протиожеледної суміші, розповів телефоном начальник комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» Віктор Панішко.
На час останньої негоди ми залучали дванадцять-одинадцять одиниць техніки, в різні дні по-разному було. По поводу суміші, з неділі на понеділок було майже триста п'ятдесят тонн, понеділка на вівторок триста шістдесят тонн. Ми майже всі вулиці обробляли сумішю, по яким рухається громадський транспорт. Але ж сильний мороз був до п'ятнадцяти градусів, то воно працювало трошки замедлено, не дуже швидко. Поки що ми не вивозили сніг, бо що не настільки його багато було.
За словами Віктора Панішка, місце для звезення снігу з міських доріг визначає міськрада. Цьогоріч це ось цей майданчик на вулиці Київська біля річки Інгул. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Фотовиставку, яка побувала в одинадцяти країнах світу, привезли до Кропивницького. Її назва «Євреї на болгарських землях», розповідає ініціатор її проведення на Кіровоградщині Сергій Осадчий.
Присвячене вісімдесятиріччю е, е, того історичного моменту, коли е, болгарський народ і його керівництво зуміли захистити євреїв від знищення під час Другої світової війни. Коли Гітлер і його кліка пригнали вже вагони, вже все, будуть, ну, будуть вивозити, знаємо куди. Освенцим, Треблінка і так далі. Але народ повстав, підняли інтелігенція і православна церква болгарська. Всі стали фронтом і не дали. І Гітлер відступив. І таким чином п'ятдесят тисяч євреїв були спасені.
Говорить, до фотовиставки увійшли архівні документи, книги та періодичні видання, що зберігаються в Національній бібліотеці Болгарії у Софії. Показує світлину парламентарів Болгарії тисяча дев'ятсот сорок третього року, які підтримали депортацію євреїв з країни.
Треба вирішити єврейське питання, як у всіх інших країнах, як в Польщі, як, ну, скажімо, в Україні там, і так далі. Депортація і все. Вирішуйте. Парламент проголосував все-таки за, а цар Борис третій не підписав.
Фотокопії рукописів, стародруків та документів представлені болгарською мовою та івритом.
Завжди дуже, дуже важливо пам'ятати якісь історичні соби...
з- історичні події, які відбулися, треба знати про них, і особливо, коли це йде мова про те, що, про, про, про те, що е, ну, хтось е, зм- зміг пересилити себе і піти на, на захист і рятування людей будь-якої народності.
Фотовиставку облаштували в Центральноукраїнському технічному університеті.
У нашого університету є давні сорокарічні зв'язки із Болгарією. Ми з задоволенням і з радістю відгукнулися на їхню пропозицію провести у нас виставку.
Фотовиставку можна переглянути щодня. Працюватиме вона до вісімнадцятого січня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.